Так, доброго ранку всім. Якимись такими коров'ячими стежками після дощу я йду в напрямок ще однієї розвідки. Навряд чи це буде, само собою, дуже грибний похід, але йду подивитися місця, на яких я був тільки один раз і то дуже давно. Тому думаю, що можливо зараз час хоча б перейтися і подивитися, як там ситуація з тими місцями. Сьогодні в нас є чотирнадцяте червня і ну, погодка дуже мінлива. Буває така, що ще півгодини назад ішов дощ. Зараз уже, як бачите, сонце яскраве і парить. Ну, це означає тільки те, що може бути скоро новий дощ. Буду пересуватися вверх, подивлюся, що там є, і також покажу, само собою, вам. Перші гриби, які я не збираю, но знімаю, це у нас є синяки. Я ще ніколи не бачив, щоб вони от аж так рясно росли в одному місці. Дивіться. Тут їх багато, тут їх багато. Тут бачу, їх хтось оббивав. І кожній людині, яка мені в соте напише, що синяки це є їстівні гриби і дуже смачні, то я скажу, будь ласка, збирайте їх, їжте. Як казав колись мій дідусь, я вам не бороню, але просто я їх не беру. Є люди, які не їдять, наприклад, рибу карп, є ті, які їдять тільки форель, є ті, які люблять е- різні продукти. І от я не беру синяки. Це мені якось так виходить. І як то переконувати когось в тому, що їх треба їсти, я не буду. Це є справа кожного. Єдине, що я вас точно можу попросити, що коли ви будете в лісі на грибах, Якщо ви будете бачити ті гриби, які ви не думаєте брати або не знаєте, що то таке, то не чіпайте їх. От, я, я синяки коли бачу, то я їх фільмую і, і йду далі. Можливо, після мене підійде хтось, для кого це якраз є саме ті смачні грибочки. І він їх забере. Мені чужого, так би мовити, не треба. А мої гриби будуть тільки попереду. І я неймовірно щасливий з того, як гарно подивилися перше відео у форматі гриболовля цього року. І а, вдячний кожному, хто подивився, хто поставив лайк, хто прокоментував. І хочу попросити, будь ласка, і на цьому відео зробити все те ж саме. А ще дякую неймовірно велике тим, хто продовжує донатити. Банка відкрита, ку ар-код ви бачите. Це є необхідно зараз на всі ті самі наші військові потреби, і кошти будуть передані на передову. В основному це буде для вісімдесятої О Д Ш Б і також інших бригад, які зараз перебувають в авангарді, скажімо так, воєнних дій. Важко це назвати чимось добрим, але з нашою допомогою їм там буде легше. Тому, будь ласка, донатьте і буду йти далі вверх. І такі походи, вони особливо дуже приємні, коли ти йдеш гірською річкою вверх. Думаю, що говорити про те, що взуття має бути відповідне, не потрібно. Але ну, водичка чиста, гарна, природа неймовірна, так що варто йти вперед. Так, доходжу я тут до однієї розвилочки. Тут така, такий столик, і треба десь йти далі в цю сторону. Так, о, дорога, о, грибочок. Ще є синячок. Чудовий. Отакий. Ну, попробуй. О, красивий. Ну, це означає, що мають бути десь і інші гриби. Мене завжди це місце радувало.
А, тут в цих травах переважно були заховані гарні білячки. Ну зараз от дивлюся, щось не бачу. Поки що по білих цього сезону ще нічого нема. Ну я шукаю. Йду вже довший час, але ще до того місця, куди збирався, я не дійшов. І вам, напевно, не чути, але в лісі такий легкий гул від того, що дуже багато всяких мошок і комарів. Якось поки що, ніби вони мене сильно не атакують, так можна їх трошки позганяти, але можу вам розказати такий лайфхак, що коли ви десь йдете в похід і ви знаєте, що десь будуть комарі, а ви випадково забули з собою якісь засоби захисту, то це сама природа може вам допомогти. Все, що вам треба зробити, це тільки знайти десь бажано старший сухий трутовик і порізати його на такі невеличкі пластинки, такі, грубо кажучи, як пластинка рейду для фумігатора, може чуть-чуть більше. І підпалити, тому що по суті воно має таку саму дію на комарів, як і фумігатор електро. Просто треба, щоб він по чуть-чуть, по чуть-чуть тлів, і той запах від тління буде відганяти всяких мошок. Бажано також не ставити його десь біля себе, там, так, так би мовити, в палатку бажано не заносити. Але, ну, ви, думаю, це і так самі розумієте. Але от такий лайфхак для вас. Ще багато я пройшов, грибів так і не знайшов поки що, але от про такі трутовики я казав. Тобто ви берете його, ріжете такими скибочками, напевно, щоб вони були завтовшки якихось чотири-п'ять міліметрів. Підпалюєте, щоб вони починали тліти. І чекаєте на результат. От такі вам порада, як справитися в лісі. В дану секунду я вже перебуваю якраз на тих місцях, де моя грибна логіка мені підказувала, що тут вже мали би бути якісь гриби. Тому що от я весь той час йшов сюди. Ну поки що, ну, не маю що вам показати. Буду далі йти вверх. А ще я вам би хотів сказати таку річ, особливо в буковельській тусовці ті, хто знають, е- наприклад, мене, знають Теодора, того що Богдан е- зі своїм каналом, то якщо пам'ятаєте, то я взимку з ним зустрічався на, на трасах. От, і якщо ви не знаєте, то він служить зараз в дуже таких важливих точках. І якщо вам треба якби мотивація для того, щоб задонатити, то от, наприклад, подивіться, подивіться то, як спите ви, як, наприклад, сплять там вони. Я знаю, що в кожного ситуація є складна, але це є не так складно, як вам здається, е, бути дотичним до чогось великого. І я рекомендую скористатися такою опцією, яку часто використовую я і доначу. Тому пропоную це зробити і вам.
Когда спустишься вниз, у тебя будет посадка. Сразу повернешь направо вдоль нее, уже там танковая дорога.
Так, я обійшов і трави, і ліси, і що тільки не хочеш. Я в цьому лісі обійшов і так нічого і не знайшов. Єдине, що можу сказати тим, хто зараз планує десь ходити в ліси на якусь е, гриболовлю, то і у вас немає якихось хоча б базових знань по орієнтуванню на місцевості, то візьміть з собою офлайн карти, смартфон і бажано павербанк. От. А ще також, ну, це важливо знати, що в яких лісах ходити можна, а де не бажано. Так що таке. Я то зараз звідси вихід знайду, но покружляв я доволі класно, я вам скажу. Ну, було би краще, якби хоча б якийсь один другий грибочок та й попався.
А я таки його знайшов. Тобто, можливо, тут просто ще далеко-далеко не час. Ну, що є логічно, але ось такий красунчик ми маємо зараз. Його я беру. Ох ти, він гарно сів. Такий. Оп, оп. Отакий. Тобто уже один, слава Богу, є. Це означає, що можна тут ще трошки походити і попробувати знайти його братів. До речі, існує такий канал, називається «Грибні сезони». Там дядько на Закарпатті ходить, збирає гриби. Але що мене дивує, що він їх збирає реально в траві. Тобто він йде і тако каже, а ну чи бачите гриб? І десь там починає порпати раз-раз і, і розпорпує білячка майже з-під землі. Ну, я так не вмію, тому що тут якраз от саме така площадка, де би ці грибочки мали би бути. Але щось я ходжу, ходжу і їх не бачу. Ну, цікавий досвід. Попробувати знайти. І в мене, окрім того червонячка, ще нічого немає. Ну, три з половиною кілометри я пройшов за годину сорок п'ять. Дорога була складна. За весь час знайшов тільки один червонячок. Далі не знаю, чи я ще щось знайду, але думаю, що напевно уже ні. Тому що вертатися буду іншою дорогою. І вона буде переважно от такою, прямо як дорога. Тому буду пробувати завершувати відео. Ви його, напевно, також побачите завтра вже, бо ще маю один якби прихований матеріал, який, можливо, додам. От, і е, ще би хотів, звісно, подякувати всім тим, хто подивився. Грибочків стає більше. Ну, я принаймні буду знати вже на які місця коли ходити. Тому що переважно, коли червоняки принаймні починають рости, то вони ростуть вже стабільно. Тому дякую всім. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь по можливості, або навіть якщо знаєте, що така можливість точно є, то обов'язково задонатьте.
Ми віримо в нашу швидку перемогу, яка вже навіть не, о, не оговорюється. Вона точно буде. Я вам точно обіцяю, що в нас всіх все буде добре. Мій брат мені недавно сказав, що в нього десь оновилася якась е, додаток тривоги, і в кінці цю фразу каже Арестович, каже, так от звідки ти її взяв? Я такий, ні. Я її брав не, не звідти, але і міняти її не буду. Так що добре в нас все буде, повірте мені. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, замість історії сьогодні буде щось інше. І це буде щось типу як розпаковка, реакція на те, що хлопці і дівчата з брутального футболу мені відправили подарунок, якби вдячність за те, що ми з вами зібрали допомогу і передали наші донати, ваші донати, тому я буду показувати, що тут є. Я не знаю, що там, але це має бути якийсь сюрприз. От. І сподіваюся, що і вам, і нам всім це сподобається. Так. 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 Ага. Так, Harmony Blossom. Ну там, напевно, всередині не то. Бо щось таке, бачу, там запаковане скотчем. Так, це сюди. Це раз. Моя перша здогадка, яка була, коли отримав на пошті, що тут можуть бути всередині духи. Но не пішло. Так. Це. Дивимось. Так, це я приберу. Ага. Тут у нас намальовані гільзи, використані з дуже класними ручними малюнками. Пробую це якось вам показати.
Гільза номер раз і гільза номер два. Хлопці і дівчата, особливо Лідія, я так розумію, що це вона дістала і вона відправила. Я вам неймовірно вдячний за таку, це я навіть не знаю, як назвати, тому що це реліквія воєнного часу. Сподіваюся, що війна закінчиться. Це буде просто як спомин того, що навіть після війни буде щось красиве. Дякую вам.